Вітаю впродовж наступних кількох хвилин про те, до яких можливих загроз закликає готуватися поляків заступник міністра внутрішніх справ Польщі. Навіщо у Кремлі відстежують польську правову систему та як Росія повільно банкрутує? Свіжа аналітика від Міхала Кацевича. Більше за мить. Польське суспільство мусить бути готовим до можливих загроз, тому влада продовжуватиме програму тренінгів для цивільних «Тренуйся з військом» та заохочуватиме їх готувати тривожні рюкзаки. Про це в етері Слави ТВ заявив заступник міністра внутрішніх справ та адміністрації Польщі Вєслав Лешнякевич.
Це від вас ми отримуємо свої знання в цей дуже важкий період.
Wiedzę i na to, co się dzieje na tym trudnym okresie, bardzo trudnym, tego nie powinno mieć miejsca, ale to jak gdyby daje nam również tą wizję, jak lepiej przygotować naszych obywateli na wypadek wystąpienia sytuacji wojennej, bo jeżeli chodzi o stan klęski żywiołowej, to sobie jakoś dawaliśmy radę, ale przed nami albo właściwie obawy związane z możliwością kolejnej agresji Federacji Rosyjskiej.
Не повинно його бути. Але це нам дає також це бачення, як краще підготувати наших громадян на випадок, якщо би військова ситуація з'явилася. Тому що в випадку стихійного лиха ми собі давали раду. Але перед нами є ризик можливої агресії Російської Федерації.
Stąd też patrząc na to, co się dzieje w Ukrainie, również staramy się poprawić w ogóle ten cały nasz system ochrony ludności.
Він є досить близький, дивлячись на те, що відбувається в Україні. Ми намагаємося покращити нашу систему охорони цивільного населення.
Dlatego rząd polski
Більше в розмові про безпеку європейців знайдете на нашому сайті. Москва пильно стежить за тим, як Польща готується реагувати на кризові ситуації. Таку думку в ефірі польського телеканалу висловив глава Бюро національної безпеки генерал Даріуш Луковський. За його словами, у Москві уважно аналізують те, що відбувається у польській правовій системі. Тож Польща повинна розробляти правила, як діяти у кризових ситуаціях таким чином, щоб використовувати їх для впливу чи зміни думки у Москві, змушуючи росіян сумніватися. Такі повідомлення, за словами Луковського, повинні чітко показувати, що польська держава готова до вибіркової мобілізації у будь-якому стані бойової готовності та має інструменти для процедури для реагування на будь-яку гібридну загрозу. Більше з інтерв'ю глави Бюро нацбезпеки читайте на Слава ТВ. Головний геолог Польщі розповів, чи рентабельно було б США інвестувати в українські копалини, з огляду на те, що днями Україна відправить у Вашингтон переговорну групу щодо нової угоди про корисні копалини. Заступник держсекретаря у Міністерстві клімату та довкілля Кшиштоф Галос в ефірі Слави ТВ розповів, що відповідь на це питання складна. До того ж, йому невідомі прецеденти у світі, коли в управління корисними копалинами однієї держави брала участь інша. Але видобуток у тих українських родовищах, які ще не мають шахт, може бути дороговартісними. За словами геолога, про невикористані родовища, тобто такі, де ще немає шахт і видобутку, було відомо ще з часів Радянського Союзу, близько 40 років тому. При цьому досі видобуток, окрім певних винятків, наприклад, залізних чи титанових руд, не проводився. Кшиштоф Галос пояснює, чому.
Ukraina to tradycyjny producent żelaza, surowców manganu, tytanu, cyrkonu, uranu także.
Зараз Україна – це традиційний виробник залізних руд, марганцю, титану, цирконію, урану також.
I to właściwie byłoby na tyle, tam niewielkiej ilości kobaltu, niklu.
І це, мабуть, було б усе невелика кількість кобальту, нікелю, міді, але ця перспектива на майбутнє здається значно більш цікавою, оскільки
Natomiast ta perspektywa na przyszłość wydaje się znacznie bardziej interesująca, dlatego że paleta wstępnie udokumentowanych złóż rud metali jest znacznie szersza.
ця низка задокументованих родовищ рудметалів набагато більша.
Tu właśnie mamy do czynienia z rudami pierwiastków ziem rzadkich, ale też z rudami litu, z rudami nawet berylu, no i z wieloma niezagospodarowanymi złożami tych wcześniej wymienionych.
Це мінерали рідкоземельні, але також і руди літію, руди берилію, і також ще багато інших родовищ, на мою думку, передусім тому, що їхній мінеральний склад складний, що технологічні процеси їхньої обробки були б досить складними, багатоелементними, і для цього треба мати хороше технологічне ноу-хау і капітал.
Z tego powodu, że ich tak zwany skład mineralny jest złożony, że procesy technologiczne ich przeróbki byłyby złożone i skomplikowane. No i do tego trzeba mieć dobre technologiczne know-how, a oprócz tego kapitał. Na pewno
Більше про стратегічне партнерство між Україною та США у сфері корисних копалин читайте на SLAWA_TV. Росія банкрутує повільно. Під такою назвою у розділі «Погляд» на SLAWA_TV вийшла свіжа аналітика Міхала Кацевича. Всупереч думкам з початку війни російська економіка не зазнала краху. Вона не завалиться швидко, проте її ерозія буде послідовна, пише аналітик. Російські резерви закінчуються, а коливання на фондових ринках, викликані митами Трампа, вже вдарили по воєнних доходах Путіна, вважає автор. Кацевич аналізує стан російської економіки у світлі війни в Україні та санкцій, запроваджених Заходом. Попри початкові прогнози швидкого краху, російська економіка виявилася стійкішою, ніж очікувалося, адаптуючись до обмежень і знаходячи альтернативні способи підтримки своїх доходів. Більше про те, як Кремль економічно мотивує росіян до участі у війні, чи відчувають вони фінансові проблеми, чому в країні зросли податки та за яких умов почнуться тертя всередині путінської еліти. Читайте на SLAWA_TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.